Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! В одному з минулих своїх відео, там, де я розповідав, що на Афоні грецький уряд в зв'язку з шаленою корупцією і засиллям російських шпигунів вимушений був призначити керівником взагалі <laughs> Афону генерала армії. І я там розповів, що які подвійні стандарти взагалі в цілому православній церкві, коли, ну, наприклад, румунам абсолютно нормально дозволяється і ніхто їм там не закидає, що ви нацисти, фашисти там і так далі, коли вони носяться своєю національною символікою і на храмах розвішують, і всередині храмів, і під час хресних ходів. Там я розмістив відео, де румуни йдуть на хресному ході і несуть попереду свою національну символіку. І це нормально, ніхто нічого не каже. А от якщо українці ходять з національними прапорами, е, якось там в храм їх заносять, чи от що таке, о, тут здіймається вселенський гвалт, тут ви фашисти, тут ви нацисти, тут ви, значить, замість християнства сповідуєте якусь там нацистську ідеологію. Але я забув в цьому відео сказати, що я думаю з приводу а, політики і церкви, так ширше візьмемо, <clears throat> цієї національної символіки в церкві і так далі. А, просто от забув, і мені нагадав а, мій е, <clears throat> підписник, він зранку прислав коментар, в якому, ну, так досить різко написав, власне, те, що я хоті... що я повинен був сказати в тому відео, висказати свою суб'єктивну точку зору, і він це все мені, ну, якби в упрек, як російською, а в осудження, що от ви там, ви там закликаєте до політизації церкви, ви закликаєте там, значить, з, ходити з прапорами, там, з національною символікою, а це не можна, тому що церква Христова і так далі. Стільки вже, ну, відео вийшло, і туди ніяк не можна вставити в готове відео нічого, то мені прийшлося записувати окреме відео і тут сказати все, що я думаю про церкву і політизацію. А ви знаєте, політика – це розділення. Ну, наприклад, візьмемо Америку, зараз там, ну, предвиборча гонка йде, і всі розділилися на прибічників містера Трампа і місіс Харріс. І от уявіть собі, що у нас в церкві половина парафіян за того політика, а ті за іншого політика. І це вже йде розділення. І це вже в церкву заходить розділення. Ми розділяємося, ми починаємо косо дивитися один на одного. А релі... а церква – це враз, власне, от на іконах церкву зображують таким ковчегом, котрий пливе по житейському морю. А море як символ взагалі світу, а церква як такий, ну, корабель спасительний. І там, де людина може сховатися від оцих всіх шизофренії, цього маразму світового, поза політикою, поза всього. І от людина заходить в цей <clears throat> ковчег і молиться святим, які наближують людину до іншого світу. Власне, наш світ – це такий собі симулякр, створений для того, щоб ми, ну, як на екзамені, здали цей екзамен чи не здали, чи ми е, прив'яжемося до цього тимчасового світу, чи не прив'яжемося. І від цього залежить наше майбутнє життя в нематеріальному, в справжньому світі, в реальному світі. Я на похоронах кажу, що ми можемо в проповідях, що ми можемо сумніватися в чому завгодно, ми можемо сумніватися навіть в існуванні Бога. Єдине, в чому ми не сумніваємося, в тому, що ми живемо тут тимчасово. І от кожні похорони, коли ми хоронимо своїх рідних, друзів, ми пересвідчуємося, що це все скоро минуче. Людина тут лише на якийсь час приходить в цей світ і потім іде в інший світ. І е, там, в вічному світі, е, людина, ну, показує результати свого екзамена в цьому от симулякрі, який ми декотрі заграються і вважають, що це от прямо реальність, і починають шукати тут якусь багатство, вплив, там, владу якусь в цьому тимчасово ілюзорному світі. І дійсно, з точки зору вічного життя, виглядають як якісь божевільні люди. От дивишся, це просто божевільні люди. В кінці кінців, а, ми же з вами називаємося не буддистами, не магометанами, там, не індуїстами, не вішнуїтами, а християнами. Ми а, повинні брати приклад з життя Господа нашого Ісуса Христа і життя Його, а, і все про нього описано в Євангелії, як Христос поводився в цьому а, випадку. Настільки його хотіли <clears throat> уловити різні політичні течії, а тоді там теж свої були шахіди, зілоти, свої там націоналісти були якісь, свої там були політичні течії, і провладні, і опозиційні, і всі хотіли якось Христа уловити, то приходили йому там, показували монету, а кому це там е, треба давати царю чи кесарю і так далі. Його звинувачували, наприклад, в тому, що він хоче стати царем <clears throat> іудейським, підняти повстання. А ви знаєте, що людина сприймає навколишній світ через свою суб'єктивну точку зору, через свою призму. Якщо часто от пишуть, наприклад, у мене там на каналі, скільки тобі грошей платять. Тобто ця людина, у неї душа така повія, вона по життю своєму десь там щось приплатила комусь, десь там, вибачте, підлизала, десь там щось підставила, десь там цей. І вона не може собі уявити, що є люди, котрі взагалі, ну, просто, ну, роблять це з своїх переконань, як кажуть, колись казали, знаєте, ідейні люди. Людина просто уявити собі такого не може. В її е, карті світу уявлень нема такого, просто відсутнє таке. Скільки ви не кажіть про це, вона скаже, що це якийсь маразм, такого бути не може. Е, так само і тут. Христос сказав своїм учням, апостолам: ідіть і навчіть всі народи. І Він же не сказав, що ідіть і е, влізьте в проблеми цих народів і починайте там е, з ними, ну, за щось там боротися. Якщо це імперський народ, наприклад, як росіяни, то вони з християнства зробили, власне, імперський культ. І минуле відео, там, де професор Осіпов каже, що, власне, росіяни, вони чекають не Христа, вони чекають Антихриста, вони більше в царя вірять. Зайдіть в російський храм і подивіться, там ікона російського царя, там ікона російського адмірала, там ікона, все обожествляється своє національне імперське. Або навпаки, пригнічені нації, вони сприймають християнство як інструмент боротьби проти якоїсь там імперії, проти поневолення. Але це не являється ні тим, ні іншим, <clears throat> не інструментом поневолення, не інструментом боротьби проти поневолення. Тому що хри- християнство, воно взагалі не про, не про це, розумієте, не про це, не про ігри в цьому симулякрі. Все-таки ці всі бурі – це бурі в стакані, бурі в тимчасовому світі, де все тлін, все писання, всі святі отці постійно нам повторюють. Христос каже, що не збирайте а, собі е, скарбів в цьому тимчасовому світі, який тліє, розтлівається і знищується. Але ні, ми все-таки будемо це робити. Тому, якщо підсумовуючи а, це відео, що я взагалі з цього <clears throat> приводу думаю, я вважаю, що церква повинна бути таким, знаєте, прихистом, захистом в цьому божевільному світі, в світі божевільних якихось ідей. От як в індуїзмі а, людство а, зображується як джунглі, а якісь політичні ідеї, там течії, боротьба як вітер. І оцей вітер качає джунглі, качає, поки ці дерева труться, труться, труться між собою, і потім <clears throat> виникає пожежа і випалює там тисячі а, квадратних метрів оцих, чи кілометрів оцих джунглів. Так і тут десь якісь виникають тріння, якісь ідеї руського міра проти там якихось інших ідей, і в результаті десь воно <clears throat> у нас на Донбасі, наприклад, загорілося, і тепер ця пожежа одинадцятий рік палає. Однак все ж таки християнство — це ковчег, ковчег, де люди е, вільні від оцього всього мирського, позамирське. Але все ж таки, <clears throat> чим далі до останніх часів, тим важче е, втримувати оцей потоп, він перехльостує, так би мовити, вже і затікає, пробиває там десь якийсь борт цього ковчегу, починає під всякими благими намірами туди затікати, і вода, <clears throat> на жаль, хлеще в цьому ковчегу через верх, але все ж таки ми знаємо, що Господь сказав, що створю церкву свою, і ворота адові її не <clears throat> зможуть перемогти. Так що все ж таки залишиться місце для спасіння для небагатьох людей. Звичайно, більшість, і це ми знаємо з притч Господа Ісуса Христа, що ну, ми не можемо там якийсь відсоток називати, от, хто спасеться, але спасуться дуже небагато хто. Тому я просто скажу, що я особисто, це моя чисто суб'єктивна точка зору, проти будь-якої політизації церкви, тому що це а, призводить до... Ну, от російська церква, наприклад, перетворилася на імперський культ, і ми бачимо, до чого це призвело, до якої катастрофи в тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Почитайте, <clears throat> скільки там убивали священників, нищили церкву. І це був такий сильний урок для того, що не лізьте туди, не влазьте в ту політику. І чим менше церква політизована, тому що я не знаю ні одної церкви, яка була б не політизована. Послухайте Папу Римського, наприклад, послухайте там інших якихось діячів там релігійних, очільників церков. Все-таки ця політика, вона присутня. Питання в тому, а які, а, який відсоток цієї політизації в церкві. Ну, так само, як в повітрі, який відсоток вуглекислого газу, коли вже неможливо буде дихати. І коли, це, коли той настане момент, коли церква вже перестане бути церквою, а перетвориться, власне, в політичну партію або в якийсь імперський культ, як ми це і бачимо. Ну, власне, все, що я хотів сказати з цього приводу. Миру, добра, щастя вам, всього найкращого, Божих благословення. Надіюсь, Божою допомогою. До нових зустрічей. Амінь.